В Україні запрацювала державна цифрова платформа для ветеранів, ветеранок і їх родин «Ветеран PRO», де зібрано всю інформацію про пільги, програми, послуги та можливості в одному місці. Програму створено для ветеранів і ветеранок, людей з інвалідністю внаслідок війни, родин загиблих захисників і захисниць, фахівців із супроводу ветеранів та ветеранок, а також представників органів місцевої влади та ветеранських організацій. Сервісом можна скористатися максимально просто. Користувач обирає свій статус – ветеран чи ветеранка, особа з інвалідністю внаслідок війни або член родини загиблого військовослужбовця. Після чого система автоматично формує персональний маршрут із чіткими покроковими інструкціями. Кожен етап містить посилання на відповідні розділи з детальним описом послуг, умовами їх отримання, необхідними документами та контактами відповідальних установ. Ветеран PRO об'єднує в одному ресурсі інформацію про лікування, реабілітацію, протезування, освітні програми, працевлаштування, житлові можливості, спортивні ініціативи, розвиток бізнесу, соціальний захист та інші напрями підтримки. Це значно спрощує доступ до важливих сервісів і дозволяє ветеранам швидко знаходити потрібні дані без зайвої бюрократії. Платформа створена Міністерством у справах ветеранів України та покликана підвищити прозорість, доступність і довіру до державних послуг для ветеранської спільноти. Невдовзі можливості Ветеран PRO будуть розширені. Розробники готують запуск AI-чат-бота для оперативних консультацій, додавання регіональних програм із унікальними можливостями для кожної області, каталог бізнес-знижок, а також повну інтеграцію з платформою «Дія».